Вітаємо вас на каналі Diaspora U A. Сьогодні Ганна Талан та я презентуємо вам випуск загублених новин.
Добрий день, друзі.
На жаль, сьогодні ми маємо не надто позитивні новини, і нам відомо, ситуація в Україні доволі напружена через гострий брак боєприпасів в З С У. Але ми також помітили, що йде масована пропаганда з усіх, як кажуть, прасок в Україні, що республіканці затримують допомогу. Але що ж насправді відбувається, напевно, варто розглянути детально.
І так, перша новина у нас про те, що президент Байден підписав оборонний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, фактично поховавши програму «Ленд-Ліз для України». Цей документ передбачає виділення важливих коштів на створення військових сил С Ш А, однак питання допомоги України в ньому фактично проігноровано. Зокрема, в бюджеті на підтримку України виділено лише триста мільйонів доларів, краплину в морі порівняно з потребами української армії. Це дає підстави стверджувати, що президент Байден не вважає допомогу України критично важливою для С Ш А. А крім того, підписаний Байденом бюджет не передбачає продовження дії програми «Ленд-Ліз для України» в дві тисячі двадцять четвертому році. Саме цю поправку і внесли республіканці, але вона була відкинута під час узгодження документа із Сенатом, яким керує союзник Байдена Чак Шумер. Так само не пройшло прохання республіканців надати додаткові повноваження інспекторам різних відомств С Ш А для нагляду за питанням допомоги Україні. Отже, ухвалений Конгресом і підписаний Байденом бюджет Міноборони С Ш А на дві тисячі двадцять четвертий рік фактично поховав ключову програму підтримки України «Ленд-Ліз». І в цей час українці поливають брудом республіканців, тому що вони не хочуть допомагати Україні. Нагадаємо, що Сенатом керує права рука Байдена Чак Шумер, який і викинув ленд-ліз з закону бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але чомусь про це не згадують українські ЗМІ. А чиновники посольства, такі як пані Маркарова, як води в рот набрали. Замість допомоги вона боролася з діаспорянами, розсилала листи з дезінформацією по соцмережах і повторювала, що ленд-ліз дорогий, і якщо треба буде, то ми його використаємо. Думаю, за такі дії потрібно нести відповідальність. Будь ласка, залишайте під відео коментарі, а ще краще запитайте в неї та Єрмака, та й інших всіх противників ленд-лізу, де ленд-ліз, що з ним сталося?
Ми бачимо в документі, що якраз в Сенат був направлений оцей біл, щоб поновити ленд-ліз, але ми бачимо, що із Сенату вже вийшло без нього. Я вважаю, що це було такий провал дипломатичної роботи, і зараз Україна без озброєння і без допомоги, так як і ми і передбачали, ми робили все, що могли, щоб Україна отримала цей ленд-ліз, але від українського уряду теж не було ніякої ініціативи, тільки протидія. Але я б сказав би, що в нас зараз є вихід, і я хочу нагадати, що згідно офіційних даних Пентагону, Джо Байден має чотири і чотири мільярда доларів, які ще залишилися із попередньої допомоги. Але Джо Байден затримує їх. Хоча за законом він має повні повноваження надіслати цю допомогу навіть за лічені години. І цю суму підтвердили на прес-конференції Пентагону тиждень тому, чотирнадцятого грудня. З інших офіційних сайтів уряду США ми теж можемо про це дізнатися і переконатися. Тому, друзі, будь ласка, просимо поширити цю інформацію. Ви знайдете посилання на ці офіційні сайти уряду в описі до цього відео.
Також залишайте під відео ваші коментарі і запитайте пані Маркарової і Єрмака та всіх інших противників ленд-лізу, де зараз ленд-ліз? Чого ви не використовуєте його, коли обіцяли, що будете, якщо не буде ніякої іншої допомоги?
Так, саме так.
До речі, голова Палати представників США Майкл Джонсон надіслав українцям вітання з нагоди майбутніх святкових днів. Він також заявив про свою підтримку українському народу і закликав зберігати віру у свою перемогу. У той же час відстороненість президента США Джо Байдена від обговорень у Сенаті стосовно важливої угоди про контроль над кордоном, яка є ключовою для забезпечення мільярдної військової допомоги Україні та Ізраїлю, викликала обурення серед деяких республіканців і підозри серед тих, хто сумнівається у бажанні Білого дому досягти цієї угоди. Минулого тижня президент Байден заявив про свою готовність до істотних компромісів, аби вирішити проблеми із системою кордонів і відновити переговори щодо фінансування для України. Проте президент особисто не бере участі у цих переговорах, і навіть один із його довірених союзників серед демократів висловив думку, що, можливо, настав час для президента втрутитися, а якщо поточні переговори не принесуть результатів. Це і підтвердив сенатор-республіканець Джон Корнін, який, до речі, ініціював закон про ленд-ліз для України. Отже, сенатор Корнін сказав, переговори потрібно вести з Байденом, тому що він вирішує все, а з іншими розмовляти, марнувати тільки час.
двадцятого грудня на Defense News, є таке видання, вийшла стаття, в якій говориться, що армія США планує скоротити свій флот гвинтокрилів Black Hawk приблизно на сто п'ятдесят сім одиниць, що становить приблизно сім з половиною відсотків від загальної кількості. І генерал-майор Маккарі, командир Центру військової авіації, заявив, що це рішення допоможе оптимізувати поточний флот. Ми знаємо, що американські відомство подає дані, що на складах такі сотні таких надлишкових є гвинтокрилів Black Hawk. І ці багатоцільові машини ідеально підходять для підтримки українських сил у боротьбі проти російської армії. Але проте деякі колеги Байдена стверджують, що передача цих гвинтокрилів буде занадто провокаційним кроком для Росії. Ніби це може спричинити небажану ескалацію конфлікту. Ну, якщо так подивитися критично, і вони про це говорять від самого початку війни. А Росія вже постачає свої найсучасніші танки, ракети, також експортує із Ірану, з всього світу зброю. То чому ж тоді Україна не може отримати це оборонне озброєння від союзників? І крім того, Black Hawk не є такою потужною наступальною зброєю. Деякі спеціалісти говорять, що вони більше послужили для захисту українських міст і пересування військ, для порятунку поранених, наприклад. І це б зберегло життя для багатьох невинних українців. І тому от ми закликаємо адміністрацію Байдена, наших послів, щоб вони активізували свою роботу, щоб ці гвинтокрили були передані Збройним силам України. І це було б дуже такою моральною підтримкою для українців в своїй боротьбі. І не потрібно для цього кошти, адже ці гвинтокрили практично вони вже списані. Списуються, для них не потрібно вкладати кошти, щоб виготовляти. Тому, друзі, поширте цю інформацію, і посилання на цю статтю буде в описі до цього відео. Також поділіться своїми думками, своїм враженням, чому так відбувається, що ці новини настільки важливі, не потрапляють в інформаційне поле України. Пані Ганна?
Так, переходимо до наступного сюжету про несподівані візити Путіна на Ближній Схід та його зустріч з президентом Ірану. Путін намагається врятувати ХАМАС і створити російську військову базу поруч з Ізраїлем. За даними Американського аналітичного центру, президент Росії Володимир Путін нещодавно здійснив блискавичний дипломатичний тур країнами Близького Сходу, щоб врятувати угруповання ХАМАС від розгрому Ізраїлем. Нагадаємо, що сьомого жовтня ХАМАС здійснив масштабну терористичну атаку на Ізраїль. У відповідь ізраїльська армія розпочала масштабну наземну операцію зі знищення бойовиків ХАМАС у секторі Газу. До грудня угрупування зазнавало важких втрат і наближалося до повного розгрому. Щоб врятувати залишки своїх союзників, лідери Ірану почали вимагати від Путіна негайних дій. У результаті російський президент протягом однієї доби відвідав У результаті російський президент протягом однієї доби відвідав Емірати та Саудівську Аравію, А наступного дня прийняв у Москві президента Ірану Раїсі. Метою цих зустрічей, ймовірно, була пропозиція Росії розгорнути військовий шпиталь у стратегічно важливій частині сектора Газу. Це дозволило б евакуювати туди рештки бойових ХАМАС і переховувати їх під прикриттям російського персоналу та прапора. Фактично, Путін прагне створити постійну російську військову базу в самому центрі близькосхідного конфлікту. Адже розташування лікарні дозволить Кремлю шантажувати Ізраїль загрозою ударів по російських громадянах. Тож спроба Путіна виступити в ролі миротворця на Близькому Сході насправді маскує підступний план щодо розширення впливу Росії в цьому стратегічно важливому регіоні. Нагадаю, Ізраїлю зараз теж потрібна допомога та підтримка.
України.
Наш друг, член команди, капітан першого ранку Гері Табах, друг України, зараз в Ізраїлі з гуманітарною допомогою. Але Ізраїлю зараз більше потрібна політична допомога, дипломатична допомога. В нас один ворог – Росія і Іран. Все, що потрібно Ізраїлю, це просто політична підтримка. Наприклад, перевести посольство з Тель-Авіва до Єрусалиму.
І це нічого не коштує Україні. Ізраїль буде про це пам'ятати і буде другом для України назавжди. П'ять країн вже перевели посольства, і включно із Сполученими Штатами Америки. Якщо Україна теж прагне бути частиною цивілізованого світу, який бореться зі злом, адже ворог це ж один. І ми вважаємо, що це потрібно зробити. Це був би дуже гарний такий крок з України. Пані Ганна,
Так, наступна новина. Демократичний стратег Джеймс Карвілл сказав, що спікер Майк Джонсон представляє більшу загрозу, ніж Аль-Каїда. Це викликало суспільний резонанс у програмі «Реальний час» на Ейч бі о. Християнський націоналізм становлять більшу загрозу для Сполучених Штатів, ніж Аль-Каїда. Карвілл відомий своїми прямими коментарями, не стримувався у висловлюваннях своїх побоювань щодо Джонсона, який також є уродженцем Луїзіани. Він підкреслив фундаментальну загрозу, яку, на його думку, Джонсон представляє не тільки для політичного ландшафту, але й для основних принципів Конституції С Ш А.
цікавий факт, що його називали расистом до тієї пори, поки не дізналися, що він всиновив дитину, афроамериканця, і виховує їх всіх разом. І його називають таким ворогом, і через те, що він християнин. Журналісти дізнались про це, і зовсім ну, ніяк не відповідає дійсності Таке звинувачення. Ну, це такий відступ такий, але ми знаємо, що атаки продовжуються зараз на президента Трампа також.
Білл Майер, підтримуючи думку Карвіла, розкритикував релігійний запал Джонсона, звинувативши його в просуванні ідеї про те, що Америка була заснована як християнська нація, що суперечить історичним фактам і конституційним принципам, та висловив занепокоєння щодо наслідків таких переконань для демократичних процесів. Дискусія набрала провокативного характеру, коли Майер порівняв ідеологію ж Джонсона з поглядами релігійних екстремістів і провів паралелі між заявами Джонсона та висловлюваннями терористів на кшталт Осами Бін Ладена. Ця заява викликала бурю реакцій. Коментарі Карвіла та Майера відкрили запеклий діалог щодо ролі релігії у врядуванні та тонкої межі між вірою та фанатизмом у політичній сфері. Такі вони, демократи, називають себе демократами, але практично порушують такими заявами Конституцію.
Ну, тим часом іде атака на всіх консервативних, як ми говорили, політиків, на всіх консервативних лідерів. І фейкові ЗМІ звинуватили Трампа в черговий раз в тому, що він учень Гітлера, цитує Гітлера, читає Майн Кампф і, і так далі. Хоча це не відповідає дійсності. Так співпало, що коли Трамп сказав словосполучення «велика брехня», то Гітлер десь там теж в своїй книжці писав таке. Ну це ж не означає, що він має таку ж саму, такий самий світогляд чи наміри. І тим більше ми знаємо, що дякуючи, дякуючи Трампу, посольство США, до речі, було якраз перенесено ним в Єрусалим. Так? Він завжди на, на боці Ізраїлю, і всі люди здорового глузду розуміють це, і ці ЗМІ звинувачують у всіх гріхах расизмі, екстремізмі, диктатурі. Це нічим не обґрунтовані нападки, і вони лише підтверджують, що він порушив дійсно таку болючу тему для, для ліваків. І екс-президент Дональд Трамп продовжує відстоювати інтереси, в першу чергу, американського народу, звичайно, і захищати ці традиційні цінності. Ну, наприклад, перед загрозою неконтрольованої масової імміграції ми знаємо, що в таких містах, як Нью-Йорк чи Чикаго, практично це привело до катастрофи. І іммігрантами проходять навіть терористи в, в США. Тобто це величезна загроза, і якщо, не дай Бог, будуть проблеми в США, то навіть та мінімальна допомога для України, вона може взагалі ще зменшитися, припинитися. Пані Ганна.
У нас на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал Діаспора, щоб не пропустити наші наступні відео. Пам'ятайте, що істина завжди знайде шлях. Будьте з нами і далі.
Так, і я б хотів би закликати вас поширити це відео, тому що ми знаємо, що у президента Байдена є кошти, є чотири і чотири мільярда доларів зараз повністю в його розпорядженні. Я ще хотів би сказати ще одне. Якби президент Байден хотів так допомогти Україні, то в цей бюджет його друг Чак Шумер міг би додати не триста мільйонів, як він вставили в цей бюджет, а значно більшу суму. І забрав звідти тим більше ленд-ліз. Дякую вам за увагу.
До побачення. Ми сподіваємося, що вам сподобався цей випуск.
Слава Україні!
Героям слава!